Настав цей час, коли мені не лячно, коли я горда, що це мій народ. Вам, Янукович, я безмежно вдячна за кожен недолугий поворот, за кожне бе і ме, кортеж, міжгір'я, за всі промови теж і день, і час. Вже на собі готова рвати пір'я, що я голосувала не за вас. Вже гречки не підсиплеш в годівницю, народ і сам поїсти принесе, бо об'єднав найкращих у столиці. Пан Янукович, дякую за все, що світ уздрів на карті Україну і що не руссо ми, бо є кордон, що стоїмо не в позі на колінах, бо вивчили і право, і закон, що я стрічаю на фронтах Майдану чудових друзів, з ким пліч-опліч крок, і Вакарчук, і Скрипка, і Руслана, і Ліна, і Забужко, і Конюшок. Поставлю свічку, Боже, диво дивне, благослови, нехай живе сім'я, бо того, хто народ так поріднив, в історії своїй не знаю я. Почав молитись, вдягся в вишиванку, не лише вивчив гімн, а й склав новий. Я гордо мовлю: Віктор Янукович, бо кращого не знаю я, ніж ви. Завдячує вам славна Україна, що нині її знає увесь світ, що перестали повзать на колінах і встав з могили мій козак-прадід, що хтось прозрів, а хтось іще в процесі, що хтось почув з мовчанки й німоти. Хай вам доскону Бог дасть мерседесів, плантації, ставочки і хати. В потах тітушок ви, мабуть, стомились. Я бачу лінь. Он шлях мій, он нора. Ви президентом, мабуть, народились. Тепер, шановний, вам пора. Амінь.